Хм, цікаво, а скільки слів мені треба вивчити, щоб нарешті почати говорити англійською? Впевнена, це питання хоч раз виникало у твоїй голові. Відповідь може здивувати. Не так багато, як ти думаєш. У цьому відео я покажу тобі сто слів, які допоможуть почати говорити вже сьогодні. Без зайвих складнощів, лише те, що справді працює. Ну що ж, вмощуйся зручніше і поїхали! Отже, поділимо наші слова на чотири блоки. І почнемо з першого – найуживаніші англійські дієслова, без яких складно уявити англійське речення. Go – йти або їхати. Come – приходити. Eat – їсти. Drink – пити. See – бачити. Like – подобатися. Want – хотіти. Make – створювати щось або робити щось з нуля. Have – мати. Know – знати. I know that man. Я знаю цього чоловіка. I go to work. Я йду на роботу. Say – казати. Take – брати. Think – думати. Give – давати. Use – використовувати. Work – працювати. Play – грати. Live – жити. Call – дзвонити або кликати. Help – допомагати. I think it's a good idea. Я думаю, що це класна ідея. Can you help me, please? Чи можете допомогти мені, будь ласка? Ця фраза точно знадобиться у реальному житті. Read – читати. Write – писати. Sleep – спати. Watch – дивитися. Wait – чекати. I watch English videos on YouTube. Я дивлюсь відео англійською на YouTube. I wait for the bus every morning. Я чекаю на автобус кожного ранку. Якщо дієслова – це те, що ми робимо, то прикметники – це те, якими ми є, що ми відчуваємо та як усе навколо виглядає. Це слова, які роблять мову яскравішою. Ось послухай. Big – великий. Small – маленький. Happy – щасливий. Sad – сумний. Good – хороший, гарний. Bad – поганий. Hot – гарячий. My tea is hot. Мій чай гарячий. Cold – холодний. Slow – повільний. Fast – швидкий. Easy – легкий.
Difficult – важкий. New – новий. Old – старий. Beautiful – красивий. Ugly – гидкий. Tired – втомлений. I'm so tired after work. Я така втомлена після роботи. I have a new phone. Я маю новий телефон. Hungry – голодний. Interesting – цікавий. Funny – смішний. Clean – чистий. Dirty – брудний. Long – довгий. Short – короткий. Important – важливий. This rule is important. Це правило важливе. This is a short road. Це коротка дорога. Ну що, рухаємося до третього блоку. Іменники. Це слова, які називають людей, місця, речі та явища. Усе, що нас оточує. Без них ніяк. Тож ось двадцять п'ять найбазовіших, найвживаніших іменників, які точно знадобляться. Person – людина. Friend – друг. Family – сім'я. Man – чоловік. Woman – жінка. Child – дитина. Name – ім'я. City – місто. School – школа. Home – дім. My city is big. Моє місто велике. She has one child. Вона має одну дитину. Car – авто. Bus – автобус. Chair – стілець. Table – стіл. Phone – телефон. Bag – сумка. Book – книга. Water – вода. Apple – яблуко. Food – їжа. You should drink water. Тобі необхідно пити воду. I go by bus. Я їду автобусом. Day – день. Night – ніч. Time – час. Work – робота.
Thing – річ. What is this thing? Що це за річ? I don't have time. У мене немає часу. Ми вже вивчили, які ми є, що ми робимо та що нас оточує. А тепер, як усе це зв'язати в нормальні речення? Переходимо до четвертого блоку службових слів, які пов'язують усі слова для того, аби речення звучало логічно та правильно. Very – дуже. Really – справді або дуже. Now – зараз. Then – потім. Here – тут. There – там. This – це. That – то. And – і. But – але. I'm working now. Я зараз працюю. My friend is really kind. Мій друг справді добрий. Because – тому що. So – отже. Also – також. Too – теж. Not – не. Yes – так. No – ні. One – один. Two – два. Many – багато. I like apples too. Мені теж подобаються яблука. I was tired, so I went to bed early. Я була втомлена, отже я пішла спати рано. Much – багато. Але на відміну від many, much ми вживаємо для тих іменників, які ми не можемо порахувати. For example, much money, much time, much flour, much bread. Відповідно, many ми використовуємо з іменниками, які ми можемо порахувати. Наприклад, many apples, many oranges, many books, many cars. Some – трохи або деякі. Any – будь-який або жоден. All – все або усі. Every – кожен. I drink coffee every morning. Я п'ю каву кожного ранку. Do you have any plans? У тебе є якісь плани? От бачиш, всього сто слів. сто! Не тисячу, не вся граматика світу. Просто сто слів, і ти вже розумієш. Ти не губишся і вже можеш щось сказати. Напиши в коментарях, скільки слів ти вже знаєш. А з тобою була я, Оля, і школа Oratorica. До нових зустрічей! Bye-bye!